Шановний захиснику, в такий складний для тебе час я хочу побажати тобі успіху, витривалості і міцного здоров'я. Також я хочу висловити тобі величезну вдячність за те, що я й досі в своїй теплій хатинці, під мирним небом, за те, що ти нас захищаєш. Дякую тобі за все.
Лист подяки захисникам України. Дякуємо за спокійний сон і мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам, молимося і просимо Бога, щоб вас оберігав. Ви захищаєте нас і Україну, ви наші герої, повертайтеся живими і неушкодженими.
Ти ризикуєш своїм життям кожного ранку. Я і моя сім'я тобою дуже пишаємося, тому що ти справжній воїн, дуже хоробрий та сміливий. Ми дуже усі чекаємо на перемогу. І саме головне, повертайся живим.
Дорогий солдате, я вдячна за те, що ти врятував нашу країну. Я дуже рада, що пишу цей лист тобі. Я вдячна, що ти врятував стільки життів і, мабуть, усі жителі нашого селища ще це розуміють. Ти захищаєш життя усієї України, і вся наша країна має бути вдячна тобі. Ми віримо, що ми переможете.
Ми чуємо у новинах, як там тяжко, важко і страшно. Ми вас любимо, переживаємо і молимося за вас. Ви герої в цей непростий час. Бажаємо вам швидкої перемоги, одужання, повернення до своїх родин. Ви не дарма стоїте за нашу вільну Україну. Ми переконані, перемога буде за вами.
Любий воїне, дякую за спокійний сон, за те, що можу бачити і обіймати своїх рідних та близьких людей, що можу посміхатися, хоч важко, займатися улюбленою справою та молитися за тебе.
Що можу бачити і обіймати своїх рідних та близьких людей, що можу посміхатись, хоч важко, знайомити з улюбленими справами та молитися за тебе.
Якщо втратили віру і надію, згадай, що ти вже герой для кожної дитини, який дарує життя кожного дня. Бережи себе та повертайся живим. Твоя родина чекає на тебе і молиться за тебе, а я приєднуюсь до них.
Мені сподобалось.
Мурашки по тілу пішли. Дуже приємно і
Тепло.
Я можу заплакати.
Дуже приємно, дуже, дуже щиро і тепло. Звичайно, перемога буде за нами.
Дякую, переможемо обов'язково.
Ой, дякую, дякую нашим дитинчаткам, да, за підтримку, за те, що вони вірять, вірять у військових, вірять в сили нашої армії, вірять в нашу перемогу. Нація непереможна, це українці.
Дуже приємно отримати такі подарунки від дітей. В цих листах, ну, вкладають, на мою думку, дитина вкладає частинку свого серця. Тобто і серце, і тепло, яке вона хоче побажати цими носочками. Дуже дякую, дуже приємно. Такий під ялиночку подарунок теплий. Зігріватиме не лише мене, мої ноги, а також зігріває моє серце такими віршами. Дякую всім, слава Україні!